Віра у достаток – перший крок до багатства. Як позбутися фінансових страхів і обмежень? Наші фінансові проблеми часто починаються тут, в голові. Ми живемо за шаблонами, закладеними в дитинстві, батьками, школою і так далі. Гроші заробляються важко. Багаті люди – нечесні люди. Важливо просто мати стабільну роботу і працювати до ста років на одній вакансії в одній компанії. Як позбутися обмежень? Замініть старі переконання на нові. Я не можу собі це дозволити. На «а як я можу собі це дозволити?» Фокусуйтеся на можливостях. Люди, які бояться ризику, зазвичай живуть бідно. Важливо вміти і бачити можливості заробітку всюди і завжди. Працюйте з власними страхами. Страх втратити гроші дорівнює страх невідомості. Вивчайте фінансові інструменти, не бійтеся брати відповідальність за результат. Оточіть себе людьми, які мислять правильно. Якщо ваше оточення тільки скаржиться на гроші, змініть його. Наприклад, одна людина хоче інвестувати, але боїться втратити гроші. Вона нічого не робить і залишається з тим самим рівнем доходу. Інша навчається, пробує, інвестує, вкладає невеликі суми, набирається власного досвіду. Через кілька років вона має фінансову подушку та пасивний дохід. То чи варто пробувати робити ці перші кроки? Вчіться самостійно або купіть досвід, купіть практичний досвід тренера, наставника, людини, яка за руку вас проведе. Але ви повинні пам'ятати, ви несете повну відповідальність за своє майбутнє, навіть якщо ви чуєте мої побажання чи рекомендації. Я вірю, у вас все вийде при умові, що ви приймете свідомі рішення вийти з цього болота, вийти з нижчого рівня і покроково переходити на рівень вище, вище і вище. Розпочавши з фінансової небезпеки, рано чи пізно, якщо ваша ціль яс-, ясна і бажання велике, ви прийдете до фінансової свободи і почнете жити у задоволенні категоріями щасливого і багатого.